Діти мене питаються: "Мама, вона що, справді з'їсть саранча і поз'їдає наші поля?" Я їм кажу, що ні, але для того, щоб вас не з'їла саранча, ми повинні вже працювати зараз. І зараз ми повинні зробити наступне. Є в нас такі ось дуби, і ми повинні їх посадити біля поля, тому що ліс захищає поле. А в даному випадку він буде захищати наше поле через те, що там будуть розмножуватися і проживати різні види корисних птахів. І саме вони стануть щитом, який захистить наші поля від шкідників. Через те, що розладналися полезахисні, ну не зовсім через це, тому що є ще інша група кліматичних чинників. До прикладу, мало там, можливо, було обробок інсектицидних, склалися якимось чином так гідротермічні коефіцієнти, але поле дуже гарно захищає ліс, тому що там виводяться птахи, які їдять оцю сарану. Дивіться, в кінці 50-х років, на початку 60-х, був такий прям бум на полезахисне лісорозведення. Дійсно, була велика кількість наукових праць, які говорили про те, що під впливом полезахисних лісосмуг створюється екологічне середовище, яке мікроклімат, який захищає поля, робить снігозатримування, зменшує швидкість вітру, не здувається верхній шар ґрунту. Купа було позитивного в цьому полезахисному лісорозведенні. Але створювалася велика кількість полезахисних смуг з швидкоростучих порід, таких як тополя, клен. І вони, відповідно, до кінця 90-х вже вийшли з ладу. Вони вже постаріли і просто розладналися, розпалися. Ще також, скажімо так, економічні кризи давали свій мінус, тому що вони вирубувалися, кращі дерева і більш твердолистяні, тверді породи типу акація, гледичія на півдні, дуб в центральній Україні. Їх вирубували і просто якби забирали на дрова. І висота лісозахисних смуг зменшилась, а велика кількість птахів живуть саме там на висоті вище 5 метрів, 6 метрів. Для них не вистачає цього лісового середовища, тиші, в якій вони могли б давати потомство, в якій вони могли б проживати і себе гарно почувати. Важливою пташкою, яка з'їдає велику кількість шкідників, далеко рухається, є зозуля. І не дивлячись на те, що вона не вигодовує своє потомство і не витрачає туди, скажімо так, не заготовляє туди харч, все-таки зозуля дуже гарний санітар лісу. Горобець. Горобець є домашній, а є горобець польовий. Причому, що польовий горобець в домашніх умовах не проживає, а домашній не харчується сараною, тому що він харчується тими комахами, які живуть біля людей, тобто мухами, комарями, і сарана для нього ні про що. І саме для ряду пташок, які я назвала і тільки і не назвала, Має створюватися ліс, де вони будуть проживати і захищати наші поля. Так, дійсно, це гра вдовгу. І на це потрібно звернути увагу не на рівні ти, я, а прямо на державному рівні. Все-таки підтримувати це полезахисне лісорозведення, тому що це не тільки захист від вітру, але і захист, скажімо так, не прямий, а посередній за допомогою птахів, які будуть контролювати чисельність шкідників і здорових всім рослин.